Всім привіт, вельмишановне панство. Який у нас сьогодні день, як завжди забуваю. Середа, 1 березня, перший день весни. Вітаю вас першим днем весни. І сподіваємось, весна символізуватиме перемогу та мир, яка скоро настане. От. Тепер щодо нашої роботи. Зійшли ми з парому, ми в Польщі, порт Свіноуще. Зараз їдемо в околиці міста Лєшно, це нижче Познані. Ми будемо там знову ж таки мінятися причіпами. Наш причіп вантажений, який ми забрали у Швеції, у Сані. От. Віддамо іншій людині, яка з ним поїде вже на вивантаження до Словакії, здається. А мені віддасть він пустого причіпу. І на пустий причіп у нас є плани також завантаження на завтра пластиковими трубами. Ну що ж, погнали. Не знаю, скільки до того Лєшно приблизно. Біля 400 кілометрів. Полетіли. Погодка чудова. Зацініть. Сонечко, чисте небо, плюс 10. Все, машину я обійшов. Завжди, коли з'їжджаю з парому, я обходжу автомобіль, щоб переконатися, що немає ніяких пошкоджень, все нормально, все зачинено і можна безпечно їхати. Полетіли. А вам гарного дня. Тут у Свіноуще ремонти йдуть, бо ж підтягується сюди автомагістраль С3, яка от там буде підходити. І, коротше, ну ремонти це завжди так погано, бо тут і ці ями, вибоїни, і машиною хитає. Тим паче, коли 24 тонни, ну, а ні, у нас не 24, брешу, у нас 18 тонн. Ну все рівно, тяжкий вантаж, воно дуже розхитує автомобілем і, коротше, треба те тільки можна пригальмовувати, щоб не наносити шкоду підвісці машини і в цілому. Добре, друзі, газуємо. Зараз зателефонуємо тому водію, з яким ми маємо мінятися. І запитаємо, де він є, як ми з ним зустрінемось. Бачите, все розкопано, а там буде автомагістраль. Зараз отак кінчиться пліт, бачите, там піде автомагістраль новенька. От, вибачайте, брудне скло, я ще не вмикав щітки. Чекаємо на дощ. <laughs> Жарт, звичайно. От. А це вже виїхали на стареньку дорогу. Поки що відчинено. А згодом побудують ту нову, а за цю дорогу всі забудуть, і вона буде тут одиноко стояти і не використовуватися. Отака в неї доля. Цікаво, як в людей часом буває.
Якщо я не помиляюся, це вже фінішна пряма, і зараз виїдемо на автомагістраль. Вже не буде ремонтів, можна буде ножку випрямити, додати швидкості. От, бачите, якийсь кран розчепірений. Коротше, техніки мільйон. Всі щось роблять.
Перерахувати.
Та-дам! Автомагістраль. Цей білий возик за нами їхав від самого порту. Нарешті він зрадів, що може нас обійти. А, і до речі, ще хотів вам подякувати також за підписки. Уже більше 300 чоловік підписано на канал. Ну, для мене дуже приємно, чесно, бачити, як потрошечки йде прогрес. Буду старатися, звичайно, знімати цікавіше. Відповідно, тому що з кожним відео все рівно якийсь прогрес має бути. Ну, якось має бути відчуття кадру, відчуття сценарію і щось подібне. Я в тому, звісно, нічого взагалі не розуміюся, але я думаю, що якось підсвідомо це все має вдосконалюватися. Ну, звичайно, завдяки вашим оцінкам та відгукам я буду розуміти, чи в правильному напрямку ми рухаємося, чи стоїмо на місці, чи, не дай Боже, пішли назад, регрес. Тому, будь ласка, завжди пишіть відгуки, ставте лайки, ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався.
The sea. The land. Atlantis.
До мийки 200 кілометрів показує навігація. От, я думаю, супер ідея. Помиємо ластівку нашу і заодно там відстоїмо паузу. Ну, поїдемо на місце, побачимо. Якщо там, звісно, немає дужої черги, ну, великої черги, то тоді вже будемо щось думати іначе. А так, в принципі, задум хороший. Так що полетіли. Розв'язка міста Щецин. От. Гарненька, широка, новенька. А ми продовжуємо наш шлях далі. До Мийки нам ще лишилося 184 кілометри.
Вітрячки, вітрячки. Але погодка файна, не може не радуватися душа і серце, і очі. Як ми ту весну чекали, звісно, ще десь попадемо в сніг, в ожеледицю, але навіть така приємна нотка сьогодні в цілому, як це, додає свого позитиву, однозначно. Круто. Так, досить тої автомагістралі, давайте трошки з'їдемо, на людей подивимось чи що.
Через 300 метрів тримайтеся праворуч.
От. Зараз поїдемо дорогою 24-ю, потім 92-ю, і вона нас приведе туди, куди ми прямуємо.
Через 80 метрів тримайтеся праворуч.
Перша точка — це на мийку. Пішла тепер вузенька дорожка. Дивіться, зелененьке поле. Ляпота. От не пам'ятаю, чи цей залізничний переїзд нормальний чи ненормальний. Ну, в плані, треба сильно пригальмовувати чи ні. Бо є ж такі, що як не пригальмуєш, то можна кабіну відірвати від машини. Ні, цей, здається, нормальний. Дивіться, який гарний лісок. Природа потихеньку оживає після зими. Чудово. Якийсь, кажуть, попереду випадок, ну тобто аварія. І тільки почали пускати автомобілі. Бачите, і телефон показує оранжевим швидкість руху. Да, цікаво, да, дорога є дорога. Оце ми доїхали до цього випадку. Вмикаємо в обов'язковому порядку аварійку, коли спиняємося. Бачите, перед нами колега також стояв на аварійці, це означає, що все стоїть. Типу увага, щоб зменшити вірогідність того, що хтось йому приїде взад. Добре, побачимо зараз, що там сталося. Нам ще до мийки лишилося 29 кілометрів. Гонщики, гонщики. Тут на 24-й дорозі <laughs> є такий участок цікавий. Зігзаг. Якщо нікого немає, то можна його, в принципі, пройти майже по прямій. А як машини є, то приходиться добре так пригальмовувати.
Вон там, де червоненькі машинки стоять, там мойка. Там така черга, що це капець. Ну, типу, я там втрачу дуже багато часу, тому я там розвернувся і став на паркінг. Зараз відстоїмо паузу 45 хвилин і поїдемо до того місця, де ми маємо мінятися причіпами. Така реальність. Чудова погодка, світи сонечко і, напевно, всім закортіло помити автомобілі. Ну, в принципі, логічно. А якби йшов зараз там дощ, до прикладу, я думаю, що там би черги не було. Але таке. Нічого не зробиш. Добре, зараз щось підемо на заправочку, купимо поїсти, бо в нас уже поїсти скінчилося. Я тут рився по кишенях, знайшов картку, забув. Це з сьогоднішнього парому. Я забув віддати її, ну, лишити на паромі. Це ключ від каюти. Добре, будемо <laughs> мати в колекції. Це, до речі, ось всі мої квитки з нещодавніх паромів. Бачите, їх ціла стопка. Це ми їх зберігаємо для контролю, якщо вдруг транспортний контроль зупинить і вони захочуть якісь докази, що ми дійсно пливли на паромі, а не летіли по повітрю, то от докази зберігаються. О, бачите, мийка би не завадила, <laughs> як мінімум цьому прицепу. Але. Що маємо, те маємо. Брудна свинка Піггі. Зате ліхтарі чистенькі. Це мій фетиш, я їх завжди мию. Двері брудні. Мама моя завжди каже, чого в тебе такі брудні двері? Ну, бо брудна машина. Зараз ще раз перевірю то місце по Google Maps, де ми будемо причіпами мінятися, щоб не було ніяких сюрпризів і т.д. і т.п. Ну, я завжди люблю досконально знати, куди я їду, де повертати, де ставати. От щось як це, подібне до того. Не люблю імпровізацій на ходу. Бо то вантажний автомобіль, у нас завжди менше місця для маневрів і менше часу подумати. Якось так. Погодка, як бачите, супер. Весна завжди супер, я думаю, її всі люблять. Навіть ті, хто любить зиму, все рівно в кінці зими вже дуже хочеться весни. Ну що, друзяки, достояли ми паузу, погнали далі. 104 кілометри до паркінга. І там ми будемо мінятися прицепчиками. Віддамо цей причіп, в якому 18 тонн вантажу, а заберемо пустенький. Сонце, сонечко прямо в очі лупаше.
Ва. От ця мийня. Три машини лишилися в черзі, але що нам вже? Ми вже паузу достояли. От. Добре. Їдемо далі. Ставки перемкнеться, перемкнеться, не перемкнеться. Мені зі світофори польські, то це просто капець. Він перемикається пів секунди. Але нам тут пощастило. Так, починається познанська метушня. Тут, як завжди, там круг, і перед кругом завжди корик. Я вже зарані включив аварійку, щоб машини, які позаду, попередити їх, що ми спиняємось. Безпека. Так, все, аварійку виключили. Бум-бум-бум-бум-бум. П'ята година, всі якраз роз'їжджаються після роботи по домах. Нам ще 78 кілометрів до паркінгу. Це десь година 10 їзди. Так. Опа, бачите, добре, коли фура їде, вона виходить, перекриває нам круг, і ми можемо спокійно проїхати теж. Бо коли легковушка, то вона дуже швидко встигає проїхати і не підходить таке. Так, тут і з'їжджаємо. Поїдемо по С5 автомагістралі.
80 метрів. Тримайтеся праворуч.
У-у-у, двигун каже у-у-у. Типу, незадоволений. Типу, ну чого ми з'їжджаємо? Ми ж так чудово їхали. Той каже у-у-у. <laughs> Цікавий звук такий. <clears throat> Скидаємо швидкість по такому признаку, що дуже багато спереді ліхтарів стопів запалюється, бачите, і попереду автомобілі теж ввімкнули аварійки, тобто вони зупиняються. Треба завжди дивитися далеко вперед, щоб відчувати і контролювати ситуацію на дорозі. А що там сталося? Тільки до розв'язки. Давай, колега. Вилазь. Тобі так файно якраз. Що там позаду нас? Є легковушка, але Все, аварійку вимикаємо, немає сенсу. І так уже повземо. О, багато машин їде, розв'язки, і, відповідно, всі пригальмовують, і так утворюється корочок. В нашій роботі ще чудово то, що можна заглядати, наприклад, в легкові машини зверху. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Дивишся. Видно, що в салоні. Часом відкриваються дуже гарні краєвиди. Люблю дивитися, в кого в салоні порядок, в кого бардак, як речі лежать. Ну це, звісно, коли от їдеш в корку. Ця жіночка взагалі спить. Самі хитрі. Їдуть, їдуть, а потім вклинюються і гальмують весь цей ряд. 12-вольтове. Що ти йому скажеш? І шаг. Колега поламався. Бачите, обгородили його фішками на автомагістралі, щоб, не дай Бог, не було аварії. А нас ця легковушечка, от, яка обходить зараз, вона нас пропустила. Дала нам перестроїтись. Красавчик. І він нам теж подякував. <laughs> На дорозі має бути тільки ввічливість. Ось і сонечко майже зайшло. І то майже кінець першого дня весни. День чудовий, дійсно весняний. Кльово. Ще 20 кілометрів лишається нам до точки, де ми замінимо прицепчиками, і там ще кілометрів біля 60, ну, треба буде доїхати до паркінгу, на який ми вже станемо на ночівлю. А завтра у нас завантаження в двох місцях. На 8 і на 9 ранку, здається. От. Ну, нарешті ми докотилися до того паркінга.
Через 300 метрів Їдьте праворуч, потім тримайтеся праворуч.
Так, будемо сподіватися, що місце на ньому є, де заставити нам прицепа нашого.
Через 150 метрів з'їдьте праворуч.
Чи той водій одразу їхати має, я не в курсі, чи він ночувати буде.
Тримайтеся праворуч.
Добре. Я вже бачу як це, в темноті наш прицеп. Коланко.
Ви прибудете
А вон там, походу, він уже вийшов.
через 120 метрів. Ви досягли пункту призначення.
Йо. Він, значить, буде їхати, бо він дуже нас чекав. Добре, пішли відчіплятися. Усьо, поїхав наш прицепчик далі. А ми зараз заберемо свій. Так, дивлюся, куди їхати на паркінг. Ось я знайшов станцію. Стація Палів, заправка. В принципі, можемо до неї їхати. О, це воно так поведе. Чи ні, чи як. Коротше, десь 50 кілометрів лишається. Добре, погнали. 50 то мало, швидко долетимо. Люблю проїжджати вже такі містечка, які полягали спати, де вже немає метушні, людей багато. От. Ось тільки мопедист якийсь їде кудись. Їдь, їдь, мопедист. Прикольно. Нема нікого. Стій, дядя. Ми проїдемо, а потім ти. Стоямба, куди їдеш? От, нетерплячі. Що не встигнемо ми. 5, 4, 3, 2, 1. Ай. Постоїмо. Червоний.
Поверніть ліворуч на перехресті з
Ну що, банда, лишається 6 кілометрів з половиною до паркінгу. Перед нами містечко Гостинь. Але за ці 6,5 кілометрів ми зараз так кермом накрутимося. Побачите чого. Бо тут поворот на повороті. Мені не дуже воно подобається, особливо коли вдень. То місця маловато, а легковушки лізуть справа, зліва. Бачите.
Нічне містечко. Гостинь. Бачите тут. Хто перший раз, то дуже легко тупанути, заблудитися, бо тут не поймеш, як що. От, наприклад, тут дві смуги уходить направо. І бачите, і нам, щоб повернути направо, нам потрібно зайняти півтори смуги. А вдень ті, що не розуміють, лізуть зліва під тебе і все, легкові машини. Ось такі нюанси.
Prawo i tam masz te rogatki świecące i tam są, kurde, oni.
Тримайтеся ліворуч.
Dobra, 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 dzięki śliczne, powodzenia. Również tam, kolego, również.
Фінішна пряма! Та-дам! 600 метрів. Вон вже видно наш паркінг, нашу заправочку. Так, дальній вимикаємо. І так побачимо. Сподіваюся, місце буде.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Не буде забито, щоб ми десь приткнулися.
Потім ви прибудете до пункту призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім ви прибудете до пункту призначення.
Потім ми прибудемо. Правильно вона каже.
Ви досягли пункту призначення.
Ну і що? Є місця. І вон каланковська машинка стоїть. Теж ренушка. Це поляк Томаш. Так, добре, здаємо. Все, друзі, ставимо на паркінг. Сьогодні ми 440 кілометрів проїхали. В принципі, не втомилися. Зараз заплатимо за нього, за цей паркінг. І завтра вам покажу, як підноситься дах в причепі. Все, доброї вам ночі. Відпочивайте.